Вітаю, друзі, Христос воскрес! Та, і ми воскреснем, і блажен той, хто приймає участь в Воскресінні першому. Я хочу сьогодні з вами поділитися роздумами про два запитання, які Бог задавав кожному пророку. Я думаю, що ці запитання дуже актуальні сьогодні для української церкви, для українських служителів, всіх, хто займається богословською освітою, підготовкою служителів церкви, душепікунським служінням, недільним, недільними школами і багатьма іншими служіннями. І це одне запитання і одне повеління. Майже кожного пророка Господь запитував, що ти бачиш? І деяким пророкам Бог говорив, іди і подивись. І я думаю, що ці два запитання сьогодні актуальні для кожної дитини Божого, Божої і для кожного Божого служителя в церкві, в суспільстві. Ми здатні бачити дуже часто тільки те, що нам болить, або тільки те, що нас радує. І коли ми свідомо обмежуємось тим баченням через свій біль або тільки через те, що нас радує, ми майже не здатні тоді бачити те, що хоче нам показати Бог, куди Він хоче нас направляти. Тому що біль може вести до ненависті, до помсти. Радість може привести до того, що ми просто не бачимо нікого іншого, ігноруємо і робимо все можливе тільки задля своєї радості, задля свого щастя, навіть іноді ціною інших людей. І тому ці запитання дуже актуальні для нас. Що ми бачимо, що Бог хоче нам показати? І коли ми читаємо ці тексти з книг пророків, ми бачимо таких два принципи, що Боже бачення, Боже бачення без присутності – це просто теорія. Це те, що ми дуже часто називаємо диванні експерти. Це диванні експерти, які можуть сидіти десь в безпечних місцях, але підказувати військовослужбовцям, як діяти, що вони зробили так чи не так, бо вони десь подивилися відео з дрона, що там відбувається. А може бути присутність без бачення. Це інший бік нашої трагедії, коли ми настільки зайняті активізмом і якимись діями і активностями, що ми просто перестаємо розуміти, а задля чого ми це робимо, задля чого ми допомагаємо, задля чого ми захищаємо нашу країну, наш народ, нашу українську ідентичність.
І ми тоді починаємо вчити тим речам, які нічого спільного не мають ні з Богом, ні з Божим характером, ні з Божою присутністю. Тому нам потрібно і бачення, і присутність. Не тільки Божа присутність в нашому житті, але й наша присутність там, куди Бог нас закликає. І ось декілька а, роздумів а, над текстами з пророків. Перший текст – це Єремія, перший розділ з одинадцятого віршу. Єремія, перший розділ з одинадцятого віршу. «І було слово Господнє до мене таке. Що ти бачиш, Єремія? І я сказав, галузку мигдального дерева бачу я. І сказав мені Господь, добре ти бачив, бо я пильную над словом моїм, щоб виконати його. І було слово Господнє до мене вдруге, що ти бачиш? І сказав я, бачу котел окропу, а передня частина його від півночі. І сказав мені Господь, від півночі розкриється лихо на всіх мешканців цієї землі. Перший принцип, який я тут бачу для кожної дитини Божої, для кожного служителя, що точність в називанні того, що ми бачимо, вона передує Божому тлумаченню. Коли Бог запитав Єремію, що ти бачиш? Єремія не сказав, ну, я бачу якусь рослину, я бачу, щось там росте, щось там зелене чи, можливо, світло-коричневе, якщо це вже період засухи. Бог очікував відповідь на своє запитання точно. Я тобі показав галузку мигдального дерева, і ти маєш назвати речі своїми іменами. Це галузка мигдального дерева. Це не листя з яблуні, чи з оливи, чи з винограду. Це не ще щось. Це галузка мигдального дерева. І коли Бог запитав, що ти бачиш, і показав котел окропу, Бог не очікував від Єремії, що він відповість, ну, я бачу якусь тривожну ситуацію. Або, як дуже часто говорять про російську агресію, війну в Україні, ну, це конфлікт. Або схоже, що це цивільна війна, або ще щось. Навіть в політичних питаннях, в соціальних питаннях, в наукових питаннях, багатьох інших Бог очікує від свого народу, який має пророче покликання, називати речі своїми іменами. І коли ми відмовляємось від цього пророчого служіння, як народ Божий, назвете речі своїми іменами, тоді ми не можемо нести Євангеліє. Тому що Євангеліє починається з того, що ми називаємо Ісуса Господом.
Називаємо його тим, хто він є. Тому що він так відкрився, Мойсей відкривається в Біблії: «Я є той, хто я є». І потрібно Бога назвати тим, хто він є. І Бог очікує, коли запитує нас, що ми бачимо в своєму житті, Він очікує від нас сповідання. Сповідання – це назвати речі своїми іменами. Я бачу оце в своєму житті. Немає свободи без сповідання. Ми не можемо позбавитись від алкоголізму, від наркоманської іншої залежності, якщо ми не назвемо ці речі перед Богом. Але ці гріхи легко назвати, тому що ми їх бачимо, всі їх бачать. Але є гріхи серця, гріхи розуму, гріхи гордині, гріхи зневаги інших людей. І Бог очікує, що ми теж будемо назвати ці речі своїми іменами. Тільки тоді Бог відкриває, що робити далі. Тільки тоді Бог відкриває пророкам, що це означає. Другий текст – це Амоса, сьомий розділ, сьомий, восьмий вірш. Амоса, сьомий розділ, сьомий, восьмий вірш. Так показав він мені. Ось Господь стоїть на мурі, витягнутому за виском, а в руці його висок. І сказав мені Господь: що ти бачиш, Амосе? І я сказав: висок. І сказав Господь: ось я ставлю виска посеред народу мого, Ізраїля, більше не буду милувати його. Це було сказано Амосу саме в той історичний період, коли Бог виховував ізраїльський народ. Я знаю, що зараз в дуже багатьох людей, служителів і просто віруючих людей і в Україні, і в Росії є велика спокуса, величезна спокуса порівнювати Ізраїль і Україну. Сергій Ряховський на початку повномасштабного вторгнення говорив, що ідіть в Вавилонський полон, що йому ніби Бог відкрив, що Україна має йти в російський полон. Багато українських служителів і в еміграції, і а, багатьох я чув в Україні теж проводять паралелі між Україною і Ізраїлем. Так що нас Бог карає, нам потрібно йти в полон, але Україна не Ізраїль. Вибраний народ є один. І той народ не святий, і Бог з ним займається, Бог його виховує, Бог має а, свою роботу з ним. Але Україна не Ізраїль. Україна, вона серед всіх тих інших народів, до яких Бог звертається через Євангеліє, через своє Слово. Ми не є якийсь вибраний, якийсь особливий народ. І ми маємо розуміти, усвідомлювати своє місце серед інших народів і рас в всьому світі, до яких теж стосується Євангелія.
І ми не можемо проводити всі ті паралелі і благословіння, які ми читаємо там, чи прокляття в Старому Завіті по відношенню до України. Є Ісус Христос, який приніс, приніс Євангеліє, яке звільняє. Бог працює не тільки з Україною, Бог працює з усім світом. Ми знаємо, як завершиться історія цього світу. Так буде багато болю, багато страждань, але буде Божа перемога. Книга Відкриття Івана Богослова. Перемога над імперіями, перемога над злом, над гріхом. Гріх, смерть і пекло, вони персоніфікуються, вони будуть вкинені в озеро вогнене. Господь покаже різницю, як він говорить Малахії, між праведним і неправедним, між тим, хто довіряв йому, хоч і спотикався, і падав, і знову піднімався. Праведник – це не той, хто не спотикається. Праведник – це не той, хто не падає. Праведник – це той, хто знову і знову повертається до Бога, до Ісуса, сповідує свою залежність від Нього. І навіть якщо він буде чотириста дев'яносто разів на день спотикатись і падатись, і підніматись, та людина буде прийнята Богом, тому що Він так обіцяв. Не тому, що ми такі, тому що Він такий. І Бог запитує Амоса, що ти бачиш? І Амос говорить, я бачу висок. Це Божі стандарти. Божі стандарти, Божі очікування, Божа місія, вона не змінюється заради нашої зручності. І сьогодні, якщо нам незручно бачити війну, незручно бачити переселенців, незручно бачити інвалідність, травми війни і духовні, і душевні, і емоційні, і розумові, і багато інших, це не відміняє бачення Божого, це не відміняє Божого покликання. Там, де ми себе незручно почуваємо, то, можливо, там і Бог і звертає нашу увагу на це. Тому що я, значить, щось розумію, що визиває дискомфорт мені, що визиває цю незручність. І, можливо, потрібно більше запитати Бога, що ти маєш на увазі. Можливо, до чогось ти мене кличеш, про що ми чули в першому слові. Висок – це будівельний інструмент, який показує відхилення. І сьогодні я теж бачу дуже велику спокусу для церкви, для християн, коли ми чуємо дуже багато про традиційні християнські цінності. І для нас це незручне питання. І ідея традиційних християнських цінностей дуже часто замінює Євангелія. Ми це бачимо в багатьох російських церквах, з якими я особисто працював до повномасштабного вторгнення багато років. І ця ідеологія традиційних християнських цінностей, вона замінила Євангеліє, тому що Євангеліє – це про стосунки Бога і людини.
А цінності, вони стали відокремленими від людини. І тепер людину можна вбивати заради цінностей. Можна знищувати, можна бомбити міста, села, можна руйнувати все, що тільки можна зруйнувати заради цінностей. Тому що життя людини вже не є цінністю. Тому що є якась інша абстрактна цінність. Але Бог став людиною. Не може бути цінності поза межами життя людини. Євангеліє – це про те, що Бог став людиною. Про бути людиною. Але якою людиною? І тому це теж той Божий стандарт. Божий стандарт – це Євангеліє. Це не просто цінності, які легко відокремити від людини, від народу і вирішити, що можна знищувати, тому що вони не є частиною цих традиційних цінностей. Євреї під час Другої світової війни, українці зараз, життя не є цінністю, тому що цінністю є щось інше. Третє. Ми читаємо Амоса, восьмий розділ, перший, другий вірш. Так показав мені Господь. Ось кошик літніх плодів. І сказав він, що ти бачиш, Амосе? І я сказав, кошик літніх плодів. Бачите, знову і знову, що коли Бог запитував пророка, пророк точно відповідав, точно називав. І сказав мені Господь, прийшов кінець народові моєму, Ізраїлю, більше не буду милувати його. Літні плоди – це символ зрілості. Літні плоди, стиглі – це період жнив. І сьогодні для нас теж Боже запитання, коли Бог нас запитує, що ти бачиш, і коли закликає нас, іди і побач, це питання, чи здатні ми розпізнавати сезони, періоди в своєму житті, в житті іншого, в житті церкви. Коли Бог запитав Амоса, що ти бачиш, він каже, я бачу кошик літніх плодів або стиглих плодів. Він не тільки сказав, що це плоди, він ще й описав їхній стан, що він бачить. І для нас розпізнавання духовних сезонів в нашому житті – це один із найбільших викликів. Розпізнавання сезонів життя для нашого народу, чи які є в нашому народі, теж великий виклик для церкви. Так в нас було велике пробудження після розпаду Радянського Союзу. Ми жили цим романтичним духом, романтичним служінням, тому що в школі з нас насміхалися. Я ще закінчив радянську школу і е, технікум.
А тепер в нас є можливість, як я працював багато років в різних комітетах Міністерства освіти, в робочій групі по розробці закону про вищу освіту, де була визнана законна богословська освіта як частина науки. І ти ще пам'ятаєш в своєму житті, що тебе виставляли перед школою, сміялися над твоєю вірою, а тепер ми розробляли стандарти для богословської освіти, і по них акредитують євангельські семінарії і інші. Це був сезон, він дуже швидко змінився. І потрібно було бачити, де Бог нас проводить. Цей період теж швидко закінчився, тому що почалися виклики помаранчевої революції, потім революції гідності, потім повномасштабне вторгнення. І ми не можемо жити тим романтичним духом дев'яностих, що в нас буде стільки фінансів, будуть масові евангелізації на сотні тисяч людей, будемо збирати, люди будуть каятись, церкви будуть рости. Але й тоді були проблеми. Я працював в місії Світло Євангелія і пам'ятаю, як деякі пастори, вони були проти відкриття нових церков, аж до того, що готові були вилучати місіонерів або тих, хто починав нову церкву, тому що вони казали, в нас є одна церква в місті, навіщо нам ще церкви? Всіх приводьте сюди. А якщо ви хочете почати нову церкву, ви руйнуєте єдність, ви руйнуєте церкву. Ці пастори були тоді не здатні розпізнати, що Боже покликання зараз – це розповсюджувати слово, створювати нові нові церкви. Але теж цей сезон змінився. На мікрорайоні в Рівному, де наша церква, у нас, можливо, там більше десяти церков на один невеликий мікрорайон. І всім вистачає місця, всім вистачає людей. І навіть мало людей приходить в церкву порівняно з тим, де ще потрібно працювати. Ми бачимо також, що ми жили в сезонах радості. Ми вчилися прославляти Бога, дякувати Його, але чи вміємо ми плакати разом з Богом? Євангеліє процвітання має дуже великий виклик. І багато хто теж намагається знайти втіху в Євангелії процвітання або тільки в тих речах, які нас не, не печалять, де ми можемо просто відчути себе щасливим чи веселитися. Разом з тим, ми маємо Боже Слово теж як слово плачу, слово лементу. Немає радості тоді, якщо ми не навчилися лементувати. Лементувати – це не просто кричати, плакати, бути у вічі і втрачати надію. Лементувати – це принести свій біль до Бога. Коли наша родина втратила мого рідного брата, я вже ділився минулого разу з вами свідченням, і ще трьох на фронті, і один був вбитий снайпером в лютому дві тисячі чотирнадцятого.
Я особисто не знав, як плакати перед Богом, як принести біль. Тому що коли з нашої родини помирали від старості або, скажімо, від раку, від хвороби, це якийсь був період, де ти бачиш, що вже людина готується до відходу, в тебе був час якось про це поговорити, самому приготуватися, людина готується до відходу. І це більш природній процес. Але коли живу людину відбирають чи виривають життя за декілька секунд, вона зараз є і через декілька секунд її немає. І коли виривається один за одним, є два шляхи. Бачити тільки смерть, тільки горе і зневірюватись в Бозі, або бачити смерть і горе, навчитися плакати, але плакати перед Богом. Тому що коли ми відкриваємо перед Богом свій плач, саме тоді Дух Святий поселяється в нашому серці, дає втіху. І чи ми здатні розпізнавати ці сезони? Чи ми здатні бачити, як працює Бог в моєму житті і в житті інших людей, в житті нашої церкви? І останнє, Єремії тринадцятий розділ, перший, сьомий вірш. Єремії тринадцять, один, сім. Так сказав мені Господь: іди і купи собі ляний пояс, і одягни його на стегна свої. А в воду не клади його. І було слово Господнє до мене вдруге. Візьми пояс, і встань, іди до Єфрату, і закопай його там. І сталося знову після багатьох днів, сказав мені Господь: встань, іди до Єфрату, і візьми звідти пояс. І пішов я до Єфрату, і ось пояс зіпсувався, ні до чого не придався. Пояс – це символ готовності. Ми часто бачимо заклики в Біблії, в Старому, Новому Завіті, в різних формах, різними твердженнями, що підпережись. Підпережіть свій розум, своє серце, приготуйтесь. Весь народ мав підперезатися, коли був готовий до виходу з Єгипту. Ми бачимо, що тут Бог говорить Єремії: візьми пояс, одягни його. Єремія ходив з цим поясом, він був готовий служити. І він служив. Потім Бог йому каже: тепер зніми цей пояс, занеси до Єфрату і закопай його там.
І через багато часу Бог йому каже: йди і викопай, і подивися, що трапилось з поясом. Він зіпсувався, ні до чого не придатний. І саме тому Бог запитує також, і ми це чули в першій проповіді, що ти бачиш? Наскільки ми готові шукати волю Бога, щоб служити Йому? Наскільки ми готові шукати волю Бога, щоб служити Йому? Ми часто хочемо просто служити Богу, не служачи людям. Але Бог нас любить через людей. Бог нас захищає через людей. І ми служимо Богу, служачи людям, потребуючим, які нас оточують, які навколо нас. І якщо наш пояс не працює, якщо ми ним не підперезані, він згниває. І Бог показує народу, що той пояс, який не використовується, це пояс гордині. І нехай сьогодні Бог дасть нам мудрості і здатності бачити, що відбувається, але бачити очима Божими, бути здатними відповісти на Його запитання, що ти бачиш, назвавши речі своїми іменами. Але якщо ми не здатні побачити, то щоб ми були готові почути від Бога, іди і подивись. І куди я тебе веду, куди я тебе кличу. Бог наш, Бог любові і милосердя, Він не кличе нас кудись, щоб покарати. Він не кличе нас, щоб знищити, чи зруйнувати, чи відібрати. Він кличе, щоб бути присутнім через нас, благословити і розширити своє царство, своє правління, свою мудрість там, де ми є, через нас. Амінь.